Вітаю, друзі! Ви коли-небудь виходили з події з таким відчуттям, ніби частинка вас залишилася там, між рядками сказаних слів. Вчора я побувала на презентації нового роману Марії Матіос «Жінці можна довіряти». І це був саме такий вечір. Вечір, який залишив слід. Ми часто говоримо, що література змушує задуматись, але є книги, які роблять більше. Вони відкривають очі на історію, на наше минуле і те, як воно впливає на сьогодення. Подія відбулася на камерній сцені Івано-Франківського драматичного театру імені Івана Франка, і це був ідеальний простір для такого глибокого діалогу. Було відчуття, що ми всі зібралися не просто послухати авторку, а стати частиною її історії. У залі було багато поціновувачів творчості, людей, які добре розуміють, що Марія Матіос ніколи не пише просто вигадані сюжети. Її книги – це завжди частина правди, часом болісної, такої, яку ми намагаємося не помічати. «Жінці можна довіряти» – це роман, народжений із реальних подій. В основі книги – історія, яку авторка вперше почула ще десять років тому, коли працювала у Верховній Раді. Це історія, яка настільки глибока і важка, що навіть у книзі її подано не повністю. Одна з головних тем – мовчання. Чи може воно захистити? Чи може знищити? Ми живемо в час, коли правда стає очевидною, але так було не завжди. У книзі багато моментів, які змушують задуматися про страх, вибір і ціну правди. Один із моментів, який мене особисто найбільше зачепив, це коли Марія Матіос читала уривок з книги.
Чотири стільці, молодий чоловік сидить обличчям до дверей, троє всідаються по боках від нього, я стою, мов якийсь штрафник перед судом.
Сцена допиту, жорстокого і холодного, де людина стає беззахисною перед системою. Це було настільки пронизливо, що в залі стояла абсолютна тиша. А ще розмова з Ростиславом Держипільським, модератором заходу. Він запитав про мовчання як порятунок. І справді, якщо ми подивимося на історію України, то зрозуміємо, дуже часто мовчання було єдиним способом вижити. Але в той же час це те, що руйнує, забирає голос у нації. Є книги, які читаєш і забуваєш, а є ті, які залишаються з тобою надовго. Жінці можна довіряти саме така. Вона не дає простих відповідей, але ставить важливі запитання. Якщо ви хочете не просто прочитати історію, а прожити її, відчути на собі, обов'язково знайдіть час для цієї книги. Література змінює не світ, А людей. А вже люди змінюють світ. Тож нехай у нашому житті буде більше правдивих історій і книжок, яким можна довіряти.
Чотири дізнавачі з безпристрасними очима взяли мене під ноги й топчуться по мені арканом. Мені здалося, що коли б в ту мить до мене застосували фізичну силу, вона б уже не змусила зробити інакше, ніж зробила я, точніше сказала таким безбарвним голосом, що не впізнала сама себе. А ви, отже, спали разом з Панасюком і бачили його розплющені очі у сні.